Роки Української революції з 18 по 21 також були не менш насиченими на події для Лозової, аніж 17-й рік. За ці роки у нашому місті побували багато військових діячів, відбувалися визвольні бої. Події минулого століття перших визвольних змагань ілюструють експонати, які представлені у Лозівському краєзнавчому музеї. Макет бронепоїзда. Такі поїзди дуже активно використовувалися у Першій та Другій світових війнах, а також у часи Української революції. Представлені у музеї залишки гвинтівки Мосіна, яка використовувалася різними воюючими підрозділами, і багнет до неї. Залишки набоїв, тодішня граната і частина озброєння кавалерії, оскільки кінота у ті часи була дуже поширеною. Зокрема, у музеї представлена козача шабля нижніх чинів. Тож у далекому 1918 році більшовиків, які прийшли із гаслами навести порядок, народ зустрів запитаннями.
Харківська газета «Нова громада» в ті часи писала, не зовсім точна цитата, але зміст збережений, що прийшли більшовики в Павлоград, убили кількох офіцерів, саме набрали різноманітних людей, які з кримінальним минулим, і коли їх запитали, чого ви сюди прийшли, павлоградці, вони сказали наводити порядок. Тобто порядок наводився шляхом вбивств, шляхом так званих експропріацій, коли людей просто грабували. Люди, які належали, припустімо, до дворян, до священиків, до торговців, могли бути пограбовані лише тому, що у них було таке походження. Масові вбивства, масовий терор, зокрема в Києві, коли людей масово розстрілюють, відвертають людей від більшовиків і знову ж таки розкривають їм очі, що спершу потрібно збудувати власну державу, а в цій державі вже потім вирішувати всі соціальні питання.
Внаслідок підписаного Брестського мирного договору Україна отримала союзників у вигляді Німеччини і Австро-Угорщини. Починається звільнення території України від більшовиків. На територію Лозівщини приходять підрозділи Запорізької дивізії під командуванням полковника Всеволода Петрова. Ці підрозділи 8 квітня 1918 року звільняють станцію Лозова.
Частина підрозділу на чолі з керівником, командиром дивізії Петром Болбочаном іде на Харків, там розгортається в корпус за рахунок добровольців. Є спогади Всеволода Петрова, Який згадує, зокрема, бої за сучасний Красноград, Константиноград, Орілька, Артільне, Панютине, Лозова. І, як писав саме Всеволод Петров, коли звільнили Панютине і Лозову 8 квітня 1918 року, то за Панютине він пише, що мені не доводилося бачити більш свідомого національно населеного пункту. Тобто нагодували, добровольці пішли до саме технічних відділів Запорізького підрозділу українського війська, місцева просвіта влаштувала концерт, тобто була підтримка саме українських військ.
Після звільнення Лозової частина підрозділів українського війська під керівництвом Володимира Сікевича пішла далі звільняти Донбас. Він також, як і інші військові, залишив спогади про ті часи. У краєзнавчому музеї представлені портрети українських військових діячів, які перебували у Лозовій у роки Української революції 17-21 років.
Один із таких романтичних героїв Української революції Петро Болбочан, учасник Першої світової війни, визволитель Харкова, який очолив Кримський похід. Тобто з Харкова війська через Лозову перекидалися на Крим для того, щоб там теж утвердити українську владу. А Всеволод Петрів, сам із походження частково росіянин, частково норвежець, а він українізував навіть своє прізвище і став відомий як саме український полководець. Це Омелян Волох, колишній художник, який очолив підрозділ так званих червоних гайдамаків, також командував першим українським полком у Харкові. І також, коли зайняли Лозову, то він взяв участь у боях за Рудаєва із більшовиками, тобто це далі вже Близнюківський район. І керівник Лозівської залоги Олександр Загродський, зі своїм підрозділом він саме охороняв Лозову. Окрім цього, в Лозовій перебували також інші діячі, зокрема знаменитий підрозділ чорних запорожців, дуже таке відоме з'єднання на чолі із Петром Дяченком, який також залишив спогади саме про бої за Лозову.
У 18 році ХХ століття у тоді ще селищі Лозова обов'язки голови виконує юрист за фахом Олександр Перехрестов. Тоді ж у Лозовій розміщується Державна варта Української держави. Це збройний підрозділ, який займався охороною порядку в країні. У цей же час українське життя намагається потроху розбудовуватися, у тому числі і в Павлоградському повіті, куди входила і Лозівщина.
Проте починається знову ж таки посилення російської присутності як в уряді, так і серед, скажімо так, червоного підпілля, червоних партизан, які користаються економічними труднощами. Спершу починається в листопаді 1918 року бої з місцевими червоними підрозділами Нестора Махна, анархіста. Він неодноразово бував у Лозовій, дуже талановитий військовоначальник, але абсолютно ніякий політик, який укладав союзи то з українською владою, то з червоною владою, то воював проти всіх.
І саме в листопаді 18-го року вже на території Лозової, Лозівщини починаються бої.
Особливо бої посилилися у грудні 1918 року, коли Павлоград захопили махновці. На той час вони були союзниками більшовиків.
Росіяни починають накопичувати сили в нейтральній так званій зоні, тобто це район північніше Білгорода, північніше, скажімо так, території Харківщини. Вони анулюють в односторонньому порядку Брестський мир, формують війська для наступу і дають наступаючим військам назви українських саме.
Один із військових діячів Петро Дяченко описує у своїх спогадах бої із махновцями. Пише про те, що лозівські українські підрозділи звільнили Павлоград, починають утримувати північні підходи до Лозової.
Тому що саме більшовики захоплюють на той час українське місто Білгород. Відбувається шестигодинний дуже потужний бій за Козачу Лопань, наступають на Харків, бої в районі Слатина, Люботина, захоплюють Мерефу і підходять до Краснопавлівки.
Краснопавлівку на той час охороняв підрозділ богданівців першого українського республіканського полку імені Богдана Хмельницького. Так як цей підрозділ перебував і в Лозовій, то на його честь назвали одну із вулиць у центральній частині міста – вулиця Богданівська, на якій знаходяться колишній дитячий майданчик, перукарня, прокуратура і швейна фабрика.
В районі Краснопавлівки богданівці роблять спробу нанести контрудар, але змушені відступити, і починаються бої за Герсиванівське. Там був підбитий український бронепоїзд.
У ті часи, грудень 18-го, січень 19-го року, українські війська ведуть оборонні бої за станцію Лозова. Про що є спогади учасників тих подій Петра Дяченка і Володимира Сосюри. Відомий український поет радянських часів Володимир Сосюра у своїх спогадах із минулого в автобіографічному романі під назвою «Третя рота» згадує своє перебування у Лозовій. У ті часи він був у складі саме українського війська і брав участь у боях за Лозову на боці українських підрозділів.
На початку січня українські війська відходять частково на Полтаву, частково відступають на Дніпропетровщину. Тобто початок 1919 року – це повторна окупація Харківщини, Катеринославщини і Лозової, зокрема, червоними російськими військами. В 1919 році розпочинається наступ з південного саме сходу так званої Білої армії Антона Денікіна, підрозділу, який виступав саме за те, щоб відновити Росію так звану єдиною і неділімою, тобто ніяких автономій, ніяких, відповідно, українських держав, тобто повернення до традиційного для росіян статус-кво. І саме починається наступ на Харків, займається Лозова білими підрозділами. Також відбуваються в цей час бої як проти військ, які очолювала саме директорія, так і проти повстанських загонів Нестора Махна. В цей час Нестор Махно відіграє конструктивну роль, він саме відбиває наступ так званої дикої дивізії, Яка була зібрана із кавказьких народів і входила до складу білогвардійців. Є фото, які показують перебування білої російської армії, або, як вона називалася, добровольча армія Юга Росії, саме в Лозовій. Є кілька фотографій, саме перші танки тих часів.
У липні 1919 року білогвардійці, які стояли у Лозовій, влаштували єврейський погром. Відбувалися масові пограбування, і Лозівська синагога, яка розташовувалась на території дитячого майданчика у центрі міста, також зазнала погрому. Були знищені сувої Тори, єврейські релігійні закони. Білогвардійці взяли у заручники двох лозівчан, один із яких працював у банку. Єврейська громада приходила до керівників бойових підрозділів білогвардійців з проханням відвернути акти насильства, але їх не послухали. Одного із заручників на прізвище Брук, того самого службовця банку, убили, йому відрубали голову.
Знову ж таки, в 1919 році білих росіян змінюють червоні, які спираються саме на місцевих більшовиків, на місцевих лівих есерів, анархістів, тобто на ті політичні сили, які виступають за, скажімо так, проросійський вектор.
Місцеві мешканці Лозівщини вдаються до повстань, до масових виступів, створюють різноманітні збройні загони для боротьби з більшовиками. Зброєю утворених повстанських груп були так звані обрізи, або, як їх ще називали місцеві селяни, куцаки.
І у нас діяли повстанці як під керівництвом Нестора Махна, який неодноразово, як я казав, бував в Лозовій, на Привокзальній площі, є спогади про це, і також інших отаманів, таких як Маруся, Семьорка та інші. І лише із часом, завдяки витонченій політиці, завдяки військовому терору, саме радянська влада, більшовицька влада утверджується на Лозівщині.
Збройні виступи продовжувалися ще декілька років і завершилися Павлоградським повстанням 1930 року. У Лозовій є багато місць, якими у часи Української революції 17-21 років проїжджали або перебували українські військові підрозділи. У спогадах лозівчан згадується одна з головних вулиць міста – вулиця Юхима Березовського, колишня Миколаївська або Леніна. Це місце, де проїжджали як українські гайдамацькі підрозділи, так і бійці революційної повстанської армії Нестора Махна. Майдан залізничників – колишня площа праці. Саме тут відбувся парад Державної варти, правоохоронного підрозділа, який забезпечував порядок в країні в 1918 році. А вулицею Привокзальною, за спогадами, везли ховати на старе Лозівське кладовище загиблих українських вояків.